Бажаю міцного, друзі. На днях буду там завтра, післязавтра відправляти вже ножі, які ви викупили. І один чоловік спитав за набір лез. Ось такий набір лез від компанії Husky коштує 1300 гривень з доставкою літаком. Можна взяти ось Stanley, трохи дешевше буде. Тут іде 100 лез. Також є ось такі леза від компанії Milwaukee 10, 1097. Десь біля 1000 можуть вони стати. Тут в чому плюс таких боксів? Тут є з одного боку ти дістаєш нові леза, з іншого боку ти викидаєш старі леза. Не знаю, в цьому чи є комплекті, чи ні. Ну, в цій коробці. От, наприклад, тут є така функція. Воно навіть намальовано, що з одного боку леза, з іншого боку намальований такий сміттєвий такий бачок, сміттєве відро. Так. Отакі закруглені. Ну, це для того, щоб різати карпет. Воно вам не треба. Не треба. Ось такі є dewalt, 50 штук. Кому цікаво, можу вам викупити і відправити. Але треба думати швидко. Я не знаю, в Україні вигідно купувати, можливо, в Україні вигідніші ціни на такі леза трапеції. Якось так, 1300 гривень за ось такий набір від компанії Husky. І покажу вам, якими користуюсь я. Голова покрутив в руках, а взяти забув. <laughs> Людина вже за них гроші скинула, а я їх щось той накрутив собі. Коротше, так воно виглядає. Знизу дістаєш леза нові, а зверху вставляєш леза старі, ну вже використані. Я, друзі, використовую ось такі леза Tough Build. Що мені подобається, що тут отак чик відкрив, закрив. І так само сюди скидаєш використані леза. Не пам'ятаю, чи є в Україні такі леза чи ні, треба подивитись. І леза, в принципі, звичайні, але от зручна коробка. Отак підняв, отак опустив.